Я хочу привітати вас з цим різдвяним вітанням. Христос народився. Ми ще продовжуємо святкувати ці різдвяні свята, продовжується різдвяна тематика. І сьогодні також ми говоримо про це, і тема моєї проповіді можна назвати так – сутність Боговтілення. Читаю основу два місця Слова Божого, перше із Євангелія Іоанна, перший розділ, перший, чотирнадцятий вірш, і друге з першого Тимофія. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І чотирнадцятий вірш. І Слово стало тілом, і перебувало між нами повне благодаті та істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Перше послання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, і читаю першу частину шістнадцятого вірша. І, безперечно, велика тайна благочестя, Бог з'явився у тілі. Двадцять століть тому назад світ був сповитий густим духовним мороком. Віра Бога, якщо не вмерла, то у всякому разі сильно постраждала зі всяких викривлень і спотворень. Жорстокість відношення між людьми була нечуваною, процвітало рабство, падала все нижче людська мораль. Проходили століття, світ все більше погружався в морок гріха і невства. Поневолений людський дух інтуїтивно шукав спасіння. Із мільйонів сердець рвалося назовні питання, чи не чути щось від Бога? Кілька століть небо, мов кам'яне, мовчало. Чотириста років не чути голосу Божого пророка. І ось з Віфлеєму прийшла відповідь. Нині в Давидовому місті народився вам Спаситель, який є Христос Господь. Кілька десятиріч пізніше Іоанн напише: «І Слово стало тілом і пробувало між нами повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, як славу єдинородного від Отця». Вічний Логос, Боже Слово, висадилося на землю в оприділений день історії. Воно не було просто словом, але словом, яке стало тілом. Якщо воно було просто словом, воно було б тільки філософією. Якщо б воно було новою ідеєю яких розумінь, то воно було б зрозуміле людським розумом. А оскільки воно починалося особою, воно вимагає віддачі і прийняття тому, хто є Бог у тілі. Чому Бог втілився в Ісусі? Головним чином тому, що наша земля була окупована ворогом і знаходилась під владою сил зла. І в результаті цього людство було заражене таємничим вірусом, який спотворив природу людини. Цей вірус, ця хвороба називається гріхом, яка стала бар'єром між Богом і людиною. Необхідний якийсь був спосіб примирення людини з Богом. В самої людини не було нічого, що вона могла предоставити Богу в ділі свого примирення з ним. І Бог, враховуючи нашу недосконалість, нашу безпомічність, прийшов нам на допомогу. Він прийшов на цю землю в особі Ісуса Христа, щоб побудувати міст між собою і відчуженим від, від Нього людським серцем. Це може здаватися нам неймовірним, але неможливість зрозуміти нашим розумом не робить Божий акт неможливим. І Слово стало тілом. Для того, щоб вірити, не обов'язково розуміти чи знати. Ми, наприклад, не знаємо конструкції літака або його двигуна, але ми сідаємо в нього, тому що віримо, що він в стані піднятися разом з нами на десять тисяч метрів і приземлитися в оприділеному місці. Тим більше, коли ми маємо справу з Богом, ми повинні бути готові до того, що не все нам буде зрозуміло. Чи може той, хто безконечний, хто є вічний, уміститися в рамки тимчасового і обмеженого? Таємничість, вона являється невід'ємною частиною, часткою Божого відкриття. Тому і Павло писав: велика то таємниця благочестя, Бог явився у тілі. І якщо би боговтілення було позбавлено тайни, таємниці, воно б не було божественним. Сама ідея вічно сущого Бога для нас неосяжна тайна, як і всі його діла. Для того, щоб наше життя було більш осмисленим, нам необхідно знати природу Бога і природу людини. Нерозуміння В природі Бога і в природі людини, в відношенні Бога з людиною може вивести з рівноваги, з рівноваги все наше життя. Тому Ісус в основному і говорив про Бога і про людину. Він дав зрозуміти, що пізнання Бога можна отримати тільки через вивчення Його доріг, через розмову з Ним, через е, досягнення Його, Його спостереження за Його діями в світі. Е, і Христос прийшов для того, щоб собою показати нам Бога. Хто бачив мене, той бачив мого Отця, сказав він у відповідь на питання Филипа, який просив: покажи нам Отця. Багатьох бентежить і хвилює те, що вони не можуть осягнути Бога, не можуть уявити його, уявити його таким, яким їм малює їхня уява. Коли люди навчилися вимірювати міжпланетні простори, то Всесвіт зробився ще більш колосальним. І це ще більше говорить про те, що Бог ще наче далі віддалився від нашого покоління. Вони його наче загубили в незмірних просторах космосу. Як пам'ятаєте, нам колись безбожники говорили, особливо в радянських школах, що наші космонавти літали і не бачили ніякого Бога. І це ще нам більше підкреслює необхідність Боговтілення. Ніхто, так як Бог, не розуміє людської обмеженості. Ніхто. Тому Ісус Христос прийшов, щоб допомогти нам. Він прийняв на себе вигляд людини для того, щоб зробитися до, до нас доступним і більше зрозумілим. В одній християнській сім'ї чотирирічна донечка, обнімаючи свою маму, сказала: «Мама, я люблю тебе більше, ніж Бога». Мати, стурбована такою відповіддю дитини, запитала, чому вона так говорить, чому вона так думає. Вона сказала, тому що тебе я можу обняти, а Бога не можу. В тому і полягає очікування і бажання всього людства. Мати Бога так близько, щоб можна було його обняти. В цьому суть багатьох людей. І це властиво для кожної людини.
В тому і міститься сутність Боговтілення, що Бог став близько нас. Нас віддаляє від Бога наші гріхи і наші заблудження. У Христі Бог показав нам себе і своє бажання, своє бажання допомогти нам здолати цю прірву між нами і Богом. Він почав будувати міст з своєї сторони, а нам потрібно вийти назустріч йому з своєї сторони, прийняти його, прийнявши людське тіло і ставши людиною, Він при, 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 зробив для нас все, що тільки міг. Він зробився тим мостом між нами і Богом. І все це Христос зробив для нас, тому що так полюбив людину, так полюбив тебе і мене. Іншими словами, Христос прийшов для того, щоб показати нам, що таке є Бог. Він розуміє всіх людей. Він розуміє тих, хто живе в переживанні, в труднощах. Він готовий допомогти кожному страднику. Ісус прийшов, щоб уподобатись нам, щоб наблизитись до нас, щоб стати для нас тим Богом, який, якого ми могли б обняти душею. Ставши людиною, Христос залишився Богом. Прийнявши людське тіло, Він не став, залишився і далі Богом. Хоча Він і понизив себе, але залишився Богом. Він не був Богом мінус якісь елементи божественного, але Богом і все, що прийняв себе, прийнявши людське тіло, ставши людиною. Він той, хто створив людину, на собі почав випробовувати, що значить бути людиною. Він випробував все, що випробовуємо ми. І труднощі, і втому, і переживання, і страждання, і болі. Він випробував те, що випробовує кожна людина на землі. Він прийшов і випробував всю біль. Він знає, коли в нас болить, і знає, що це таке. Він знає, коли нас стиснуть, він знає, коли нас зраджують, і знає, що це таке. Ісус пройшов ту саму дорогу, що проходимо ми.
Ви були дитиною в домі своїх батьків, в їхній покорі. Ісус також був сином своїх батьків. Ви переживаєте труднощі, Ісус також переживав труднощі. Ви втомилися в житті, Ісус також втомлювався. Пам'ятаєте, коли Він сів зморений біля криниці в Сіхарі? Ви переживаєте одинокість. Ісус також переживав одинокість в пустині, на схилі гори, в глибині саду. Де б ви не знаходилися, чи то на горі, чи в долині, на морі, чи на суші, в ясний день чи спекот, ясно, е, в темну ніч чи спекотний день. Я повторюю, де б ви не були, Ісус вже був там. Ісус Христос був цілісною, гармонічною людиною. Іноді складається таке враження, що життя всіх святих заключено в ньому. Два віруючі чоловіка можуть бути абсолютно не схожими. Але оба вони можуть знайти в житті Христа так багато спільного із своїм життям. Вас зрадили, Ісуса також зрадив. Один із його близьких друзів продав його за тридцять срібняків. Ви переживаєте втрату близької людини. Ісус також плакав біля гроба Лазаря. Ті хвилі, які кидали лодку вашого життя, вони обрушувалися і на нього. Все це Він переніс для того, щоб допомогти нам, тим, хто томився в узах гріховного і земного притяжіння. Він пережив все, і втому, і болі, і нерозуміння, і страждання. Все це Він переніс для того, щоб дати нам, щоб стати для нас тим ходатаєм, тим заступником. І, як сказано, тому і всьому мусив бути подібним до братів, тобто до нас, щоб, бу, щоб бу, були ми, щоб бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи людей. Бо як сам він перетерпів, бувши спокушений, тому і може спокушеним допомогти.
Коли вам здається, що ваша біль сильніша усякої, коли ви думаєте, що ніхто вас не розуміє, то знайте, що є той, хто на небесах, хто перетерпів те, що терпите ви, і хто розуміє вас і ходатайствує за вас. Біблія говорить, бо ми маємо не такого первосвященника, щоб не міг співчувати слабостям нашим, але випробувано в усьому подібного до нас, окрім гріха. Слава йому! Говорячи про Різдво Христове, Павло вигукує: велика то таємниця благочестя. Бог явився у тілі. Явлення Бога на землю було і залишається благочестивою тайною. Ми не можемо вникнути в промисел Божий. Ми можемо це прийняти тільки вірою вже як звершений факт. Вічний логос, Слово, зодягнулося в людське тіло, ставши нашим братом по тілу і по крові. Пробувало серед синів землі, прийшло на поміч до нас, коли ми кликали до нього, став нашим незмінним і вірним другом. Син Божий, зробившись людиною, прийнявши людське тіло, побажав бути більш доступним, близьким до нас, більш зрозумілим. Побажав прославити собою падше єство людини, обновити його образ, що істлівав в похотях і страстях. Ось цьому і полягає сутність Боговтілення. І Христос прийшов, прийняв людське тіло не на тридцять три роки свого земного життя на землі, а на всю вічність. І в цьому людському тілі, яке Він прийняв, прийшовши на цю землю, Він буде пробувати завжди. Правда, не в тлінному, але в воскрешеному, преобраз... преображеному, прославленому тілі. І таке тіло Він дарує для всіх тих, хто народиться від Духа Його, хто стане новим творінням. І ця тайна благочестя – це особа Ісуса Христа. І тут далі в цьому тексті Ми читаємо про те, про ті якості, які супроводжували життя Ісуса Христа і Його план. Але про це ми поговоримо пізніше. Але Ісус починав своє життя з пониження, звичайним, звичайним сином людським. І тому мало хто пізнавав у ньому Сина Божого і самого Бога. Язичницькі народи могли уявити собі Бога великого, Бога могутнього, і якби увібравшому в себе все велике, дивне, неземне, що тільки могла людина уявити в своєму житті. Але тільки наш Бог міг відкритися людині таким, яким він відкрився втіленні Христовому. Не у величі, не у силі, але у немочі, безпомічним, відкинутим, приниженим, виключеним з людського суспільства. Ту першу ніч, коли Син Божий став чоловіком, коли сам живий Бог зодягнувся в людське тіло і став пробувати в нас на землі в тілі, Він приєднався до самої тяжкої людської обездоленості. Ніхто не прийняв його матір в свій дім в ту ніч. Всі порахували його чужим, всі відіслали його в дорогу. В цю першу ніч Ісус приєднався до тих, хто проходить по цьому житті і фізично, і духовно, обездоленим, залишеним, покинутим, виключеним з людського суспільства. А таких людей за всю історію людства величезна кількість і по сьогодні. В великих містах і маленьких селах скільки таких людей, яким нікуди йти, яких ніхто не чекає, про яких ніхто не, не зітхає, яким ніхто не відкриє свій дім, тому що вони чужі, і люди їх із свого життя просто викреслили, із своїх думок вони їх викинули. Така земна доля належала і Христу. Він був в цьому світі чужим, небажаним, відкинутим. Така, такий був початок земного життя, земного шляху його тут на землі. Прийшов до своїх, і свої не прийняли його. Христос Ось яким з'явився перед нами Бог. Явився таким, не в силі і не, не в немочі, тому що захотів бути одним із нас. Він став одним із нас в нашому приниженні, безпомічності нашій, в нашому відкиненні і в нашому обездоленні. І Він не посоромився нас, ставши таким, як ми. Але Він зріднився з нами через свою любов, через своє розуміння, через своє милосердя, через свою милість і своє прощення. Він зріднився тими, котрі інших від себе відштовхали, тому що вони були грішниками. Він прийшов не праведних спасти, а грішних знайти, полюбити і спасти. Він прийшов для того, щоб стати людиною, щоб всі ми до єдиного, включаючи тих, хто втратив віру в самого себе, знали, що Бог вірить в нас. Бог вірить нам. Бог вірить нам, коли ми падаємо. Він вірить, коли ми розувірилися інших. Вірить тоді, коли ми не віримо нікому. Вірить так, що не боїться стати одним із нас. Бог в нас вірить. Тільки ті, хто вірить в людську силу і велич, тільки ті, хто вірить в свою самоправедність, свою праведність, не знайдуть дороги до нього, поки не покаються і не побачать, що любов, милість, смирення – це є сила життя. О глибиною багатство і премудрості і знання Божого, які незбагненні присуди Його і недосліджені дороги Його. Бо хто пізнав розум Господній, або хто був дорадником Йому? Алілуя! Це велика тайна благочестя, що відкривається кожній людині Духом Святим. Якщо вона тільки шукає правди, шукає не просто своїм обмеженим розумом, а шукає всім серцем своїм. Це велика тайна благочестя, це вона не філософська, не наукова, але та тайна, яка визначена сприяти благочестю. Ця тайна захована, але вона залишається для нас цією тайною.
Хай допоможе нас Господь і відкриється нам більше і більше. Кожен, хто повірив Слову Божому, оповідаючому про Різдво Христове, Його відкупительну жертву, радітиме радістю превеликою і, подібно віфлеємським пастухам, поклониться народженому і прийме своє серце Його як післанця Небесного і свого Спасителя. І ці далекі події в часовому вимірі не є далекими для нас в божественному плані спасіння. Присутність Христа відчувається постійно в нашому житті. І ми можемо наближатись до Нього. Ми можемо говорити з Ним. Ми можемо відкривати Йому наші тайни. Ми можемо ділити з Ним нашу радість і наше горе. І ніхто нас так не зрозуміє, як Він, Господь, бо Він Еммануїл. Він є Бог з нами. Він є Бог, який досконало знає своє творіння. І Він готовий допомогти кожному, хто приходить до Нього, дарувати йому мир, прощення, радість, дарувати йому дар вічного життя. В його присутності ніхто не сумує. Його світло нікого не засліплює, його голос нікого не лякає, його слова нікого не ранять, його руки нікому не приносять біль, тому що Він є наш Господь, Еммануїл, Бог з нами. Нехай же ми будемо в повній свідомості того, що Він є з нами. Він є для нас, Він є серед нас, наш Господь Еммануїл, Ісус Христос. Слава Йому! Амінь.